Вітаю, мене звати Григор'єв В'ячеслав, я студент спеціальності прикладна механіка, спеціалізації комп'ютерний інженіринг в механіці. Ну, я хотів в школі бути інженером, і коли шукав інформацію про різні спеціальності, на цих картинках відео все здавалося як з гри якоїсь. Ну, а всі ми любимо грати в ігри. Ну, в нашому місці по інженерії вибір очевидний. Я просто знав, що це новий етап мого життя, і це буде класно. По-другому ніяк. Досить актуальна освітня програма, тобто ми вивчаємо те, що потрібно ринку. По-друге, це можливість самореалізації в будь-якому напрямку, купа просто всього. І це, в принципі, час, коли ти можеш сформуватися як особистість, тобто зліпити в собі цей пазл. Ну, вивчаємо ми, в принципі, такий фундамент інженерії, там, теоретична механіка, електротехніка, там, опір матеріалів. Тобто вони, можливо, здаються застарілими, так як виникли науки давно, але без них ніяк. Ну і, звісно ж, актуальні там, комп'ютерне моделювання, числові методи, там, новітні програмні комплекси ми якраз вивчаємо. Тобто досить актуально. Як в будь-якій спеціальності є матеріали, які складні до усвідомлення, а якщо не те не забивати, то нічого складного нема. Ну, я граю в театрі у нас в СумДУ, ну, паралельно в зал хожу. І я б не сказав, що заважає. Якщо правильно розподіляти час, то все можливо. СумДУ надає доступ до от, нових програмних комплексів. Тобто можна прийти, і тобі дадуть ліцензію до програми, яка вийшла в цьому році. Тобто те, чим працюють на ринку люди зараз, з усім новим можна на ньому вчитися. Ну, якраз все, що зв'язано з програмними комплексами, це моделювання. Тобто, коли, ну, не прям руками, але на комп'ютері ти можеш створити щось, щось нове, що може принести користь людям.
І це можна створити будь-що, будь-який механізм. І навіть не обов'язково з інженерії, просто модель, ну, якщо захотіти, три D-модель автомобіля, спри- <laughs> намалювати людину, грубо кажучи. Ну, знову ж таки, все, що зв'язано з три D-моделюванням, там, графікою і тому подібним. Ну і знову ж у нас є дисципліни за вибором, коли ти можеш вибрати будь-що і паралельно отримувати якісь нові скіли. Людям, яким цікава техніка, фанатам комп'ютерних ігор таких, я б сказав. От щось таке створити, але, можливо, ну, не зовсім самому. Ти просто даєш проект, а інші люди його виконують. Це таке трошки для, для лінивих технарів, отак я б сказав. Ну, якраз таки інженер-проєктувальник, тобто людина, яка може створити будь-який механізм, його розрахувати, щоб він підходив під вимоги замовника. Як розповідав мені дипломний керівник, там його одногрупники працюють просто в купі різних компаній, там B M W, L G, Siemens, і люди все це розраховують. От зараз ми вивчаємо ущільнення в насосах. Як він казав, в принципі, в Україні Суми вважаються столицею насособудування. Я просто по диплому шукав інформацію, і щоб не шукав, перша ссылка – це документи СумДУ. Я питаю, а чому? Бо ну, в, в світі, в принципі, небагато людей цим займаються, і коли ти усвідомлюєш, що ти можеш робити щось таке, що не всі можуть, от це щось таке особливе.